Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Коли в Новояворівську презентують календар незламності та де готують запуск роботи школи боротьби та боксу в місті? Вітаю, перед мікрофоном Марія Канцелярист. Маємо час почути про головне.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. 24 серпня о 13 годині в Новояворівській бібліотеці в ПК «Кристал» відбудеться презентація проєкту «Календар незламності». Його мета – розповісти про сильних мешканців нашої громади та їх особисті досягнення. Доповненням до світлин календаря стали цитати митрополита Андрея Шептицького, які надихнуть більше дізнатися про цього великого українця. Сьогодні, 23 серпня, новояворівчани та гості громади долучились до урочистої академії нашого міста «Нескорена і вільна». Її присвятили Дню прапора та 33-й річниці незалежності України. Крім того, програми для інших локацій громади на найближчі дні ми вже розмістили в Телеграмі та Фейсбуці «Yantarne.FM». Через ремонтні роботи 26 серпня в понеділок не буде води в низки споживачів громади. Час відсутності водопостачання від 10 до 16 години. Детальна інформація є в наших соцмережах. Ветеранський хаб «Розточчя» селища Івано-Франкове запросив на патріотичний фестиваль до Дня Незалежності України. Місце зустрічі – Янівський громадський став, дата 24 серпня. Час від 8 години до 20.
Новини на Yantarne.FM.
Новояворівську льодову арену відвідав український боксер Андрій Котельник. Він зустрівся з представниками влади Яворівщини з метою обговорення перспективи відкриття школи боксу для дітей в Новояворівську. В Естонії стартував літній чемпіонат світу з біатлону, в якому серед юніорок змагається вихованка дитячої спортшколи «Янтар» Олена Городна. 20-річна спортсменка взяла участь у суперспринті. У фіналі вона показала 15-й результат серед 30 учасниць.
Новини на Yantarne.FM.
І наприкінці про погоду. 24-25 серпня на вихідних в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс 30 градусів, уночі 14-18. Також уночі та вранці слабкий туман. І поки все, бажаю вам теплих і мирних святкових вихідних на хвилі радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.